Дощику немає, але тепло. Аж сімнадцять-вісімнадцять градусів. Листопад цього року просто фантастично тепло. Ось тут можна буде повернути на братів Рогатинців. Гарно тут зроблено. Зеленню так. Вежа прикрашена. Тихо, ну що понеділок, ще й за те, що понеділок. На вихідні все рівно тут гучніше. Гарно подобається по закладах великі вазони. І взагалі як зелень прикрашають, вазонами прикрашають бари. Гарна яка фотозона. Краса в тобі. Бульки. Ой, як рясно випускаються бульки. Угу. Такі будиночки. Файно. То на вежі. А не будемо вертатися. Він зараз трошки програє, да і все. Трошки нам не хватило якоїсь хвилинки. Яка вежа гарна. Вон як зелено, бачите? Вазонами дуже гарно. Оживляє заклад. А літом саме собою. Ще чорнобривці лишилися. Літом саме собою прикрашені. Ось так вікна, підвіконня. Ще пеларгонії лишилися. Хто оставив. Може, тут між домами в місті, то воно тепліше. Нема ще таких приморозків, такого холоду.
Ну і далі підемо по братів Рогатинців. Тут гарний магазин з бурштиновими, бачите, виробами. Я тут проходжу і завжди любуюся, милуюся. Дуже гарно. Зараз будуть новорічні прикраси всякі. І так от затишно. Затишно, затишно. Вже ялинки. Ох, як пахне ялиною тут. Тільки свіжу її зробили цю прикрасу. Коза дереза так постаралася. Дуже ялиною пахне. Файно. Зараз піде новорічна тема. По бруківці йти і рівно знімати, то, звісно, то щось. Так що ми підемо там, де рівніше. Бо це неможливо. Ще стоять столики. Ще столики стоять. Хто хоче, то ще може собі присісти на вулиці. Ну і сюди вже повернемо на Галицьку.
Гарно так в великих вікнах видно так. Ну, це, будь ласка, вам новорічна тема. Староєврейська. І ще тепло, то ще можна присісти на вулиці. І сьогодні реально прям гаряче йде. Аж гаряче. Шляпи завжди, капелюшки. Скільки пам'ятаю, вони тут є.
Там взагалі би була гарна колекція, отой фруктовий павільйон.
Дуже рано сутеніє. Зараз, мабуть, та, зараз у нас ось така година. І вже ось так, я би сказала, як надвечір. Наближаємося до зими, до зимового періоду. Просто листопад такий теплий, такий гарний, ніби жовтий. І акація, будь ласка, стоїть ще в зеленому листі, як не дивно. Вже середина листопада.
Я уже все нахуй знаю.
Шикарний магазин. Завжди тут проходжу. Не можу равнодушно пройти. О, це у нас Азія. Ось така от прикраса. Паназійська.
Я там не працюю в обороні, але були.
Ну от ми на проспекті Свободи. Вітру зовсім немає, тихо-тихо і тепло.